Ранок надії триває і продовжуємо говорити про наше здоров'я, піклуватись про себе. Сьогодні говоримо про себорею або себорейний дерматит. Знаємо, що це хвороба шкіри, вона зумовлена посиленим саловиділенням. Про це ми прочитали також внаслідок порушення нейроендокринної регуляції функцій сальних залоз шкіри, вражає області тіла, де існує висока концентрація сальних залоз, власне. І найбільше поширене у немовлят віком від 1 до 3 місяців, також в дорослих віком від 30 до 60 років. Бачимо, як, власне, це, який вигляд це має в житті. І будемо говорити про це, тому що, справді, мені здається, що дуже багато людей мають цю хворобу, вони стурбовані нею. Тож будемо розбиратися. У нашій студії вже готова наша гостя Валентина Радюк, лікарка-дерматовенерологиня клініки персоналізованої медицини «EuroDerm». Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали до нас і з такою темою. От, власне, скажіть з вашого досвіду, чи поширена ця хвороба, чи ні?
Ну, дивіться, якщо говорити про статистику, то яку беруть, це 3% серед загальної популяції.
Угу.
Але себорейний дерматит, він може, ми зараз розберемо, що це таке, він може проявлятись просто те, що ми звикли називати лупою.
О, ого.
Коли це лупа, то зазвичай пацієнти вони не звертаються до лікаря, вони там пробують самостійно якимись шампунями, і це зазвичай купується самостійно.
І тягнеться руками <laughs> просто.
Тому так. Тому ця цифра, вона насправді набагато більша, і я думаю, що кожен бачив в своєму житті, і там майже в кожного хоча б раз в житті траплявся такий епізод, там навіть якась зміна шампуня і так далі, догляду, який не підходить.
Угу. Угу.
Тому це досить розповсюджена проблема.
Угу. Ну, тож давайте зазначимо, що це за хвороба, така себорейний дерматит. Ми трішки зазначили просто визначення, але, чесно, мені воно нічого не говорить.
Угу. Дивіться, по-перше, це потрібно винести, що це хронічне запальне захворювання.
Хронічне. О.
Хронічне, так, воно з періодами постійних рецидивів може відбуватись, тобто може там на декілька років воно засинати, скажімо так, може рецидивувати. Зазвичай локалізується на себорейних ділянках, найчастіше це волосиста частина голови, на обличчі це можуть бути носогубні складки, брови, у чоловіків це можуть бути вуса та борода.
Навіть бачили біля вуха, тут за вухом.
Так, часто, часто вуха залучаються, іноді буває розповсюджується на тулуб, це можуть бути вогнища там під пахвами, на грудній клітці та на плечах.
Угу. Угу.
Зазвичай він проявляється, він може бути різні форми, скажімо так, він може бути більш такий загострений, складніший, може бути більш поверхневий. Це може бути просто якесь локальне лущення, може бути почервоніння, може бути висип у вигляді бляшок, тобто такі плями, які підвищуються над поверхнею, тобто дійсно іноді це стає такою видимою дискомфортною проблемою для пацієнта.
Угу. А яка причина, власне, такої хвороби? Що її провокує? Де вона бере свій початок? Чи це, я знаю, що в діток є десь Ну так, часто в діток є така себорейний дерматит, але він проходить і все. Чи все-таки це може і статися просто в дорослому віці? От мені там вже під 30, чи можу я попасти під загрозу цієї хвороби?
Тут, ну, на жаль, не можна сказати, що є якась одна проблема, такий один чинник, який його провокує, і там можна на нього все скинути.
Угу.
Тут так перелічити можна багато факторів. Перше, це генетична схильність, тобто, безумовно, ну, вона в більшості захворювань відіграє важливу роль, тут так само з себорейним дерматитом.
О. Угу. Тобто, якщо хтось з батьків мав цю хворобу, то вона може проявитись, так, в дітях?
Да, вірно.
Угу.
Плюс сюди відносять ще, бере участь в розвитку цього захворювання умовно патогенна флора наша, яка є на шкірі, це грибок роду маласезія. Тобто для нього це сприятливе середовище, коли розвиток себуму, підвищене виділення шкірного сала.
Угу. Угу.
Він може в нормі бути там хоч в кожного з нас на шкірі, ніяк себе не проявляти, якісь сприятливі умови, загострення, якісь подразники на шкірі, він активується і от починається така ситуація, як себорейний дерматит.
Угу. Ну, цікаво, а які сприятливі умови для того, щоб цей грибок почав діяти? Чи що його може спровокувати?
Це можуть бути якісь просто подразнення на шкірі, це може бути досить часто у пацієнтів загострюється залежно від сезону, тобто, наприклад, в холодну пору року може бути так само.
Угу.
Плюс він може проявлятися себорейний дерматит в різному віці. Дійсно, ви вже сказали, це може бути у дітей в дитячому віці.
Угу.
Він зазвичай самостійно проходить, там нічого агресивного не потрібно, якщо він не дуже розповсюджений.
Угу.
Він до року сам проходить.
Угу.
У старших пацієнтів це може бути кінець підліткового віку, може бути після 30 і після 40. Тобто він, в принципі, може, ніхто не застрахований, може з'явитись у кожного.
Угу. Ну, в діток це більше пов'язано з тим, що вони більше схильні до таких подразників. Оцей грибок має більше варіантів, щоб вразити, чи як?
Вони більш чутливі, по-перше, по-друге, в них ще не така сформована імунна система до всього, як в дорослих людей.
Угу. Зрозуміло. Власне, ми зазначили, хто в групі ризику. Можливо, ще щось можете до цього додати?
Тут <clears throat> можна ще поговорити як про харчування, наприклад, як про складову з цього, тому що, ну, дійсно часто задаються цим питанням пацієнти, часто запитують. Не можна сказати, безумовно, що харчування якось провокує появу себорейного дерматиту. Ну, так сказати не можна, але загострення може викликати. Тобто, якщо пацієнт знає, що в нього є вже там себорейний дерматит, він може сам по собі просто відслідкувати, чи реагує він якось на харчування.
Угу. Угу.
Тобто, часто у пацієнтів загострюється при вживанні алкоголю, часто це може бути якась жирна їжа, гостра, тобто щось таке, що може провокувати запалення.
А солодка їжа, цікаво, також?
Вона може бути в плані того, що якщо ми говорили ось про цю умовно-патогенну флору, маласезію, це грибок, всі грибки, вони люблять глюкозу, ну, тобто солодке.
Угу. Ага.
Ну, це така відносно, не можна сказати, що це так прямо етіологічно провокує.
Угу. А чи можуть якісь косметичні засоби також спровокувати загострення такої хвороби?
Можуть ті, які дають активне подразнення, тобто якісь активні пілінги, якщо це там, наприклад, чутлива шкіра, щось таке дуже агресивне, воно може дійсно спровокувати.
Ого. Чи можна повністю вилікуватися від такої хвороби, від себорейного дерматиту, чи це діагноз на все життя?
Ну, по-перше, як я вже сказала, це дійсно хронічне захворювання, так. Його можна контролювати, тобто його можна постійно тримати під контролем, коли воно проявляється, знімати це запалення і підтримувати цей стан. І це насправді там в цьому немає нічого складного, його можна роками тримати в ремісії.
Тобто шкіра може бути без подразнень, гладкою, без цього висипу, так?
Так, так.
Просто а скільки часу, наприклад, треба, щоб вже активну форму цієї хвороби, щоб її, ну, щоб зник цей висип, чи як це називається?
Ну, буквально декілька тижнів можна вже зняти такий гострий стан.
Угу. А як проходить, власне, це лікування? Чи це тільки медикаментозне, чи це також регуляція якогось способу життя, коригування?
Тут, по-перше, залежить від локалізації. Тобто, якщо це волосиста частина голови, тут зазвичай застосовуються шампуні.
Угу.
Найчастіше шампуні з протигрибковим компонентом, там є різний склад, вони багато які гарно діють. Якщо пацієнт при цьому може виникати звикання до цих шампунів, і якщо пацієнт бачить, що він на якийсь шампунь перестає реагувати або початково на нього не реагує, він його може просто змінити, тому що їх зараз дуже багато, і вони там всі хороші, комусь підходить один, комусь інший.
Треба змінити. Угу.
Якщо говорити про обличчя, то тут не тільки про обличчя, а в цілому, перше, що потрібно було сказати, тут терапія ділиться на дві такі, як лікувальна і доглядова. Тобто нам ще потрібно доглядати, от те, що я говорила, уникати подразнень, тобто правильно доглядати за шкірою.
Угу.
А якщо говорити про обличчя, то є спеціальні засоби, які купують цей стан. А якщо він такий дуже загострений, то можна використовувати гормональні засоби, більш активні, але таким нетривалим курсом, бо в них є свій ряд побічних ефектів, тому їх не бажано, якщо прям сильне загострення.
Угу. Угу.
Є негормональні засоби, які можна спокійно застосовувати, причому їх можна застосовувати в активному режимі <clears throat> і з часом переходити в проактивний, тобто там продовжувати декілька місяців, так само і шампуні, і креми спеціальні мазі, продовжувати їх наносити там 2 рази на тиждень, наприклад, декілька місяців.
Угу.
І так само з тими ж протигрибковими шампунями, щоб підтримувати, можна їх довго застосовувати.
Угу. От ви сказали, власне, про гормональні всілякі препарати, мазі, так? Чи щось є, так, креми.
Мазі, креми, так.
В чому небезпека тривалого використання таких препаратів?
В них є ряд своїх побічних ефектів. Один з них – це атрофія шкіри, тобто такий досить небажаний <laughs> ефект на будь-якій частині тіла, тим паче, якщо це обличчя.
Однозначно.
Тому з ними потрібно бути обережним, і якщо вже їх застосовувати, то це дійсно коли якісь активні прояви хвороби і під контролем лікаря, щоб він правильно розповів, як його наносити, як переставати його наносити, тому що ще гормональні засоби, від них потрібно правильно відходити, тобто їх не можна там великими курсами наносити, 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 потім різко перестати, тому що буде ще більше загострення. Тому тут потрібно в парі з своїм лікарем завжди підбирати.
Власне, до кого звертатися, якщо помічені якісь симптоми такого захворювання?
Це зазвичай самі лікарі-дерматовенерологи займаються.
Угу. Зрозуміло. Знаєте, що я хочу дізнатися, чи впливає на дану хворобу, власне, гігієна? От, чи може навіть і, чи може провокувати?
Так, дійсно, тут, якщо недостатньо якогось догляду, наприклад, там, зволоження шкіри і так далі, коли є в догляді якісь дуже такі подразнюючі засоби, вони можуть впливати.
Угу.
І тут плюс до того всього, коли людина знає, що в неї є себорейний дерматит, потрібно правильно підбирати догляд, щоб його тримати теж саме під контролем, тому що активний стан ми зазвичай знімаємо якимись там лікувальними засобами з активними компонентами.
Угу. Угу.
Далі можна підтримувати це роками в ремісії, застосовуючи просто там правильні дерматологічні, косметичні засоби, які нам допомагають правильно зволожити шкіру, правильно за нею доглядати, зменшувати це запалення без активних якихось таких лікувальних компонентів.
Угу. Угу. А чи є якась профілактика? Ось, і ще, до речі, чи можна, чи заразна ця хвороба?
Ні, ця хвороба не заразна, тобто ту роль, яку я говорила про грибки, вони умовно патогенні, тобто вони можуть бути там хоч в кожної особи, в когось проявлятись, в когось не проявлятись.
Угу. Угу.
Не передається це один одному, себорейний дерматит при контакті теж не передається, тобто це там абсолютний міф, не потрібно, да, боятись пацієнтів, в яких ви бачите там лупу або якісь почервоніння на обличчі.
Не боятися.
Нічого такого. На рахунок профілактики, те ж саме правильний догляд, проактивний режим, те, що я говорила, деякі препарати, тут під контролем лікаря, щоб він правильно розповів, як це застосовувати.
Угу. Угу.
Ті ж самі протигрибкові шампуні, їх можна довгими тривалими курсами застосовувати, просто якщо це там активні прояви, ви їх частіше застосовуєте, якщо вони вже зникли, наприклад, зовсім, ви можете продовжувати застосовувати, там, наприклад, 2 рази на тиждень і ще декілька місяців, щоб тримати це під контролем.
Угу. Угу. До речі, мені здається, що дуже багато людей, можливо, як і я, могли би сплутати от саме себорейний дерматит і псоріаз, тому що дуже схожі прояви, так, волосяний покрив, теж почервоніння, теж таке шелушіння.
Чи можна їх об'єднувати, ці дві хвороби, в одну когорту, і чи ні? Чим вони відрізняються?
В них, по-перше, трішки різний патогенез і різні прояви.
Угу.
Можна так умовно сказати, що псоріаз – це така більш серйозна проблема, тому що якщо себорейний дерматит, він там у нас обмежується лише шкірою, то псоріаз, він може переходити і на інші органи, він часто вражає нігті, часто вражає суглоби, тобто там таке, він теж хронічний, він постійно може рецидивувати, його важкіше тримати важче під контролем.
Угу. Угу. Угу.
Тут зазвичай пацієнт самостійно вже не може просто якісь шампуні застосовувати і так далі.
Угу.
Тут вже потрібен дійсно контроль лікаря і правильна терапія, щоб він не розповсюдився на інші органи, щоб його тримати цілим під контролем.
Угу. От, можливо, ви порадите, знову ж таки, як людині, які прояви має побачити людина в себе на тілі, які симптоми, щоб вже звертатися до лікаря?
Якщо говорити про диференційну діагностику, те, що ми тільки що затронули себорейного дерматиту і псоріазу, то коли це суто волосиста частина голови, то дійсно важко провести діагностику, особливо пацієнту самостійно, бо тут іноді навіть лікарю важко це зрозуміти.
Угу. Угу.
Псоріаз – це якщо тільки волосиста частина голови, тому що псоріаз, те, що я говорила, тут можуть ще нігті залучатись, суглоби, він більш розповсюджений по тілу, в нього є свої локалізації, там коліна, лікті і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Він може мати теж там різні прояви. Якщо про себорейний дерматит, звертатись до лікаря, якщо ви бачите активне загострення, з яким ви не можете самостійно боротись.
Угу. Власне, давайте подивимося ще фото, які ми показували на початку розмови. Хочу попросити нашого режисера, щоб, можливо, ви прокоментували, чи це вже, яка це форма хвороби і, власне, які там є шанси на швидке лікування. Ось, власне, це ми бачимо волосяний покрив, так? Це шампуні, напевно, так як ви казали.
Тут так, більше топічно, ну, вірніше, зазвичай себорейним дерматитом з ним можна боротись топічно місцево, не потрібно системного лікування, це досить рідко зустрічається.
Ага. Угу. Наступне. Покажіть, будь ласка. Це легка форма?
Так, можна сказати, що, ну, така середня, можна сказати, бо є вже почервоніння, і це обличчя, є подразнення. Я думаю, що у пацієнта може бути такий дискомфорт, як свербіж, може бути якесь печіння, тому що є почервоніння на шкірі.
Угу. Угу.
Так. Це можуть бути дійсно такі неприємні суб'єктивні відчуття, які дратують пацієнта не тільки естетично, а й фізично дискомфорт викликають.
Угу.
Тут краще вже застосовувати не просто якісь доглядові процедури, а такі дійсно з лікувальним компонентом креми або мазі аптечні.
Угу.
Тут вже краще звернутися до лікаря, щоб він дійсно правильно все підібрав.
Угу. Власне, що буде, якщо людина вчасно не буде лікуватися? Це просто буде хвороба, ну, естетично вона буде дратувати все?
Вона буде естетично дратувати, це перше. Друге, це те, що вона буде фізичний дискомфорт, тобто надає дійсно.
Угу. Угу.
Окрім того, що статично себорейний дерматит може виглядати так не дуже привабливо, тому що якщо це обличчя або волосиста частина голови, це те, що завжди видно.
Мгм.
Це дискомфорт, особливо для жінок частіше.
Мгм.
Якщо говорити ще про обличчя, якщо є якісь почервоніння, свербіж, то, безумовно, фізично це теж такі викликає неприємні відчуття.
Мгм. Мгм. Дуже дякуємо вам, що ви нам так обширно просвітили нас в цій темі. Сподіваємося, що наші глядачі вже будуть більше обізнані і в разі чого будуть знати, до кого звертатися. Дякую вам за чудову розмову. Друзі, з нами в студії чудова експертка Валентина Радюк, лікарка-дерматовенерологиня, також клініки персоналізованої медицини «EuroDerm».
Дякую вам.
Переходьте до нашої розмови, якщо тільки зараз приєдналися в нашому Ютубі та в Фейсбуці. А наразі маємо невеличку рубрику Easy English.